За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. Ми щасливі маленята найщасливіших батьків. Це для нас веселі свята, подарунки, сміх і спів. Як з'явилась новорічна ялинка? Історія новорічної ялинки дуже цікава. А скільки захоплюючих легенд про її походження існує? Найцікавіші з них я сьогодні тобі розкажу. Згода? Одна з найпопулярніших легенд про новорічні ялинки розповідає: якось у морозний ясний святвечір чоловік повертався додому. Дорога пролягала через густий ліс. Раптом чоловік побачив дивовижне видовище. Крізь пухнасте віття однієї з ялинок просвічували зорі. Той зимовий пейзаж настільки запам'ятався людині, що він поставив ялинку у себе вдома і прикріпив до неї свічки. Яскраві вогни робили ялинку особливо прекрасною та загадковою і нагадували чоловікові зорі. А звідки взялася срібна мішура на ялинці? Знаєш? Ні? Тоді слухай ще одну легенду. Давним-давно жила на світі бідна, але дуже добра жінка. І мала вона багато дітей. Наближалося Різдво, тому жінка прикрасила ялинку. Різдвяна красуня вийшла скромною, лише кілька прикрас виблискували у вечірніх сутінках. Уночі, коли всі міцно спали, ялинку ще й обплели павуки. Та Христос, побачивши безмежну доброту серця бідної жінки, благословив ялинку, а густу павутину перетворив на сяюче срібло.
Згідно зі стародавнім французьким літописом, перші святково вбрані ялинки з'явилися у 1605 році в Ельзасі, во Франції. На Різдво в тутешніх будинках встановлюють ялинки, а на їх гілки вішають троянди з кольорового паперу, яблука, печиво, шматочки цукру і мішуру. Згодом традицію прикрашати ялинку перейняли німці, а пізніше і інші європейці. Та розкіш святкової ялинки на той час була доступною лише багатим дворянам і купцям. Традиція встановлювати різдвяні ялинки набула широкого вжитку відносно недавно, на початку XIX століття. Спочатку вічнозелені красуні з'являлися лише в імператорських палацах Франції, Німеччини, Англії, Норвегії, Данії. Загальнодоступною ялинка стала тільки в другій половині XIX століття. Ну а вже у XX столітті ошатна ялинка була незмінним атрибутом зимових свят. Зараз пропоную вам намалювати свою новорічну ялинку за допомогою гуашевих фарб, зубної щітки, штампика і вологої серветки.
Висока до самої стелі, зелена, струнка, чепурна. Один лише раз до оселі щороку приходить вона. Її проводжаючі дітки із плачем говорять щораз: "Чому то, ялинко, так рідко приходиш у гості до нас?"